Усіх вітаю на нашому каналі. Мене звати Андрій. Ми виготовляємо преса на протязі п'яти років. У нас модель є на двадцять, тридцять та п'ятдесят тонн. В основному двадцять і тридцять тонн нас замовляють для власного споживання. В домашніх умовах можна виготовити олію процесом холодного віджиму. двадцять і тридцять тонн у нас де ручні насоси, комплектація також дерев'яні бочки. тридцять тонн також беруть нас для початку власної справи. Щоб зрозуміти весь процес холодного віджиму, обирають тридцять тонн. Також тридцять тонн можна комплектувати капролоновою бочкою. п'ятдесят тонн в основному це ті клієнти, хто вже займається власною справою. За рахунок маслостанції і п'ятдесятитонному циліндрі процес холодного віджиму відбувається набагато скоріший. Також капролонові бочки йдуть у нас три і три з половиною літри на п'ятдесят тонн. Е, окремо також можна замовляти самі бочки, як дерев'яні, так і капролонові є в продажі. Е, під цим відео я залишу наші контакти на наш інтернет-магазин, там можете більш детальніше ознайомитися з нашими обладнаннями. Також залишу ссылку на наш TikTok, там ми більше показуємо і розказуємо весь процес холодного віджиму з різними культурами, показуємо наше обладнання в роботі. Так що, кому цікаво, не забуваємо лайк, підписка, далі буде.